What is the most resilient parasite? Bacteria? A virus? An intestinal worm?
Uh, what Mister Cobb is trying to say.
An idea. Resilient, highly contagious. Once an idea has taken hold of the brain, it's almost impossible to eradicate. An idea that is fully formed, fully understood, that sticks. Right in there somewhere.
Саме так в голові з'являється хаос. Одна думка, один страх, сумніви. Все це розмножується в твоїй голові. І починають виникати питання: а що, якщо нічого не вийде? А раптом я недостатньо хороша чи хороший? А що, якщо це взагалі не моє? Замість того, щоб обирати, ти починаєш про це все думати і нічого не можеш вдіяти, тому що в голові повний хаос. Десятки думок, сотні варіантів, але жодної ясності. І знаєш, що найстрашніше? Те, що ти залишаєшся в точці розгубленості роками. І думаєш, що якщо я почекаю ще трошечки, стане зрозуміліше. Але ясність не приходить від очікування, вона приходить від дії. Хаос в голові – це не про брак інформації, це про брак ясності. Обери одне, спробуй, побачи, що працює. Ясність, вона не в роздумах, вона саме в діях. Збережи, якщо ти зараз також знаходишся в хаосі, і напиши в коментарях, що тебе зупиняє.